Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Склад боєприпасів рознесли у Донецьку. Серія потужних вибухів у центрі міста, де вони розмістили боєприпаси. Лунає повторна детонація. У Донецьку повідомляють про щонайменше 320 вибухів. У Одесі вже добряче прилетіло. Очікуємо офіційних деталей. Втім, телеграм-канали пишуть, що основний удар припався по аеродрому Шахтар Арену, де була розміщена база бойовиків та склади. Крім того, поблизу знищена ціла колона російських окупантів. В той же час за іншою інформацією. Годину тому рятувальний Іл-76 РФ рухнув поблизу центру Донецька, йшовши на посадку на аеродром, не мавши іншого вибору. Потужний вибух, повторна детонація. Другий літак за день. Інформацію поки приховують та перевіряють. Літаки збили свої ж системи ППО. Загинув високопоставлений полковник і майор, а також 70 професійних контрактників, десантників, які були кинуті на оборону міста Донецька і повинні були навчати там місцевих мобілізованих. ЗСУ підходять до аеродрому. Ситуація напружена. Донецька область для диктатора Володимира Путіна – це стратегічне і політичне і військове завдання. Риторика глави Кремля, нібито Росія звільняє народ Донбасу, залишається незмінною. Таку думку 24 каналу висловив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він наголосив, що ключовою для Росії Донецька область, адже Луганщину росіяни майже повністю окупували. Як зазначив Тимочко, якщо Путіну доведеться зупинити агресію проти України через величезні втрати чи внутрішньополітичну нестабільність, то він сподівається, що матиме обґрунтування для російського населення, нібито Донецьку область ми завоювали або народ Донбасу ми звільнили. Тимочко підкреслив, що Росія вже від 2014 року планувала повністю захопити Донеччину та Луганщину. Ворог вибудував саме там і логістичні шляхи, складування боєкомплекту, накопичення сили як людського ресурсу, так і технічно. Також на території двох областей окупанти створили перший та другий російські армійські корпуси, які підпорядковуються російській армії. Але за сучасних викликів ведення бойових дій для них Донецька і Луганська області ще надзвичайно важливі тим, що там дійсно зараз найлегше наступати, оскільки вони мають вибудовану мережу для своїх військ. Комунікації вибудували непогано, пояснив військовий. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ каже, що окупантам важко зайняти Донецьку область, хоча б напряму базову атаки, яку вони зараз проводять, йдеться про напрямок Часового Яру та Авдіївки. Коли ворог не зважав на втрати, тобто росіяни хочуть за двома напрямками зайняти Донеччину та Луганщину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.